Ну і давайте все це поєднувати. Ну, зараз, як ви бачите, розмір цього коду не дуже великий. Тобто він зовсім маленький. Значить, ми зробили ну, за допомогою цих класів ми трохи собі зекономили. Тобто поки що воно, ну, нормально читається, тут все зрозуміло. От, стає. Ну, а тепер будемо робити реакцію, і тут у нас реакцію яку? На обирання якогось елемента в цьому спінері. Ну, фактично, це якби change, ну, а називається він трошки по-другому. Ну, і ми вже у нас був такий досвід, ми з вами робили там типа от калькулятор формул, і там ми працювали з кнопками. І там були, ну, назва методів set on click listener, ось така от штука. Ну, тут трошки інший спосіб, я не знаю, чому так зроблено. От, ну, трошки в інший спосіб зроблено. Ну, а зроблено тут таке. Давайте що-небудь. Ну, по-перше, зробимо перед тим зробимо recalc. Тобто це буде у нас перераховувати значить, усі виводити калькуляції при переводі із одної величини в іншу. І вона буде оставатися в яких? Змінюємо S from, тобто відкіля, recalc, змінюємо S2, recalc, змінюємо текст в тому нашому текстовому, знову recalc. Значить, обираємо, ну, якусь нову категорію, знову recalc. Навіть коли викликаємо точність зміни, то там теж буде recalc. Тобто це такий буде метод, який буде викликатися кожного разу, бо значить, усі ці параметри, котрі є, вони, значить, враховуються при розгляді. Ну, поки що ми просто його зробимо recalc та і все. От тут назву заведемо. Так, public. Результата не повертає, тому void recalc. Recalc без параметрів. Ну, щоб щось писати, поки що не використовується у нас нічого. Так, ну і давайте тепер спробуємо щось написати. Ну, взагалі, то коли є досвід, тут взагалі без всяких проблем. Ну, давайте ось тут, мабуть, десь таке. Давайте для категорії. S категорії. S категорія. Там ми set робили, а тут потрібно написати add. Add. І що там за add?
Давайте трошки більше. Так. Этот он стоит. Так, ну тут. Так, ще раз. Так, де там той add? Так, padding и. Вот. Так, add child не то. Та де ж ти есть? Так, давайте подивимося тут краще. Де там наша main activity? А, ні, все ж таки на set. То для текстового поля. А тут все ж таки set. Значить, set on item selected listener. Давайте це і зробимо. Так, де воно тепер? Давайте. То для edit text. Set on item selected listener. Тобто ми обираємо. Ну, а далі все просто. Ну, тут екземпляр цього listener а можна, він підказує підходящий ось адаптер view on click listener. Ну і далі він відразу нам написав ті методи, котрі нам потрібно реалізувати. Значить, що тут, якщо нічого не обрано, і якщо ми щось обрали. Нас буде цікавити те, що ми обрали. Пишемо recalc. Так, далі. В такий самий спосіб, значить, пишемо для цих, для S from і S to. S from set. Так, тут теж new. Ось оцей записав, теж recalc. Ну, писати, бачите, фактично, ну, мало що пишете, тільки набираєте, це дуже добре. Ну, а код розростається. І нічого з цим не зробиш. Значить, так, new. О, набираємо ось цей. Тобто він нам додає сам recalc ось таким от чином. І так, що там? А, крапка з комою. Так, і тепер що у нас є? У нас цей Edit text, в котрий ми заводимо одиниці. Значить, ET from. Давайте для ET from теж зробимо. Тобто ET from, а ось тут вже замість set потрібно добавити add text change listener. Там set, тут add. Ось це, ну, незрозуміло. Значить, ну, new, що там, text watcher. Ось така. Ну і знову нам поставив нам ось ці варіанти методів, котрі повинні реалізувати. Значить, тут у нас буде чекатися on text change, коли текст змінився. Перед цим і після цього, що там було, нас цікавить мало, а ось тут нас буде цікавити. І що ми тут робимо? Теж викликаємо recalc. Ну, давайте для швидкості ми зробимо реалізацію того recalc. Ну, для цього давайте вже трошки поговоримо про ось тут точність. Ось там буде у нас трошки зміни, ми подивимося, значить, як можна стандартний адаптер використовувати. Так, що там у нас з часом? Давайте я часу мало, і я його просто цю частину скопіюю. Так, main activity. Так. Recalc ось повністю є. Но нас буде цікавити ось ці. Значить, про точність. Це строки у нас оголошені. Давайте ми їх скопіюємо. Які тут? ACC 0 це, значить, без змін ніяких, тобто як є. ACC 1 один знак після запятої, 2 це два знака після запятої, 3, 3 після запятої, 4, ну 4. Ну, або обираєте, або є без змін, як є там, хоч 15 знаків, або скорочені ось ці варіанти. Ну, всі немає сенсу писати. Я копіюю ось тут і наш main activity десь там от спочатку ставлю. Ось тут. Так, є така штука. І вона у нас буде незмінним. Так, і тепер, значить, повертаючись до цього моменту, так, де там? О, ось тут. І візьмемо ось цю штуку.
Скопіюємо. Так, і вставимо, де у нас там S accuracy. І ось тут, десь ось тут вставимо, от що, назначимо адаптер. Тобто там ми створювали адаптер як на основі base адаптера, а тут ми будемо використовувати, значить, для нього New Array адаптер, котрий приймає в собі значить, контекст, обирається стандартний. Бачите, тут написано Android.